Посолюючи, перемішати її. От, а тоді отако трошки її так пожмакать зверху. І от, і вона повинна пустити свій сік. Солона редька, як ви підсолите її, так само, як і капуста, і все, вона відпускає свій сік. Бачите, воно, скільки його тут соку там на дні. От, і тепер ми що робимо? Ми беремо чимось зверху його притуляємо отако. Ще трошки отако, бачите, скільки соку вона дає. Оцей весь сік, він зайвим не буде, але води вже ви не додасте зайвою. І отако берете його і зливаєте кудись в якусь ємність окремо. Весь сік зливаєте. Ну, постоять вона повинна на десь годинку, може хвилин сорок. І побачите, що багато-багато соку в неї. Бачите, скільки з редьки пішло соку. Цей сік дуже корисний. От його можна ще з медом замішувати. І хто там, у кого кашель хронічний не проходить або гострий бронхіт. Вона дуже гарно пом'якшує, має протизапальні властивості. От. І можна сам цей сік з медом пити. Ну, навіть корисніше, мабуть, що з чорної редьки від кашлю. І отако ви злили. Бачите, скільки у вас зайвої вологи було б. Якби ви зверху налили олії, от, то вона би була б водяниста, олія б не відчувалася. От. А якщо ви хочете робити з медом, то ви так і будете робити зараз з медом. Оце зайве ви злили. От. Більше вона трошки дасть, але вже в основній своїй масі ви її цей. Ну і берете трошки, це буде забагато, от, відливаєте трошечки його. До речі, можете і спробувати його на смак, якщо це сік, який він буде, чи пересолений, чи недосолений. Можна ще досолити, якщо недосолений. От і залишаємо приблизно половину вбрали, він нам не треба. От і додаємо сюди меду, ложку. Є такий у нас карпатський гарний мед.
Додаємо прямо у цей сік і починаємо його перемішувати гарненько. Це буде заправка медова. Без усякої водички, з цим соком. Перемішуйте, доки він не розчиниться. До речі, можете і мед перевірити. Якщо мед якийсь підробний, то він зразу розчиняється. А такий справжній мед, ну це з Карпат привезли. З пасіки. Бачите, він який. Він і не розчиняється. Га. Тако розчиняєте, і у вас виходить соус медовий на власному соці з дайкона. Щоб скоріше розчинилося, отак наче жмакайте. Знаєте, як цукерки діти жують, і вони зразу швиденько розчиняються. Так само і мед, можна отако його по стінкам брати, тако прижимати, і він тоді о, буде розчинятися гарно. Зайвий сік ви злили, тому водяниста вона у вас вже не буде. І тоді ви оцей сік знову будете додавати в вашу редьку. Вона вже у вас без водички, тако трошки полили зверху. І тепер додаєте олійки. Можна, я додаю олію соняшникову, бо ну, можна і додавати і олію з оливок, але вона має такий свій смак трошки гіркуватий. Я люблю смак соняшникової домашньої олійки додали. О. Тепер ви можете вже її перемішати.